Привіт! В оновленні 1.57 для ETS та ATS з'являться нові логотипи компаній і оновлені фарбування для вантажівок та напівпричепів. На даний момент розробники показали лише 5 скріншотів, але вже видно, що фарбування адаптовані під різні типи кузовів: трейлери, цистерни та самоскиди. Усе виглядає цілісно та узгоджено з дизайном самої вантажівки, ніби це одне ціле. Додали оновлені логотипи компаній як для ETS, так і для ATS. Тепер усі ці фарбування можна буде кастомізувати та змінювати їхній колір через RGB палітру. Судячи зі скріншотів, логотипів буде більше, бо список можна прокрутити вниз. Я думаю, що там ще буде з десяток таких логотипів. Це дрібниця, але приємно. З релізу гри логотипи компаній ніяк не змінювались, тим паче не додавали нові. Особисто, як на мене, це доволі круто та разнообразить трішечки гру. З'явиться доволі обширний варіант кастомізації своїх вантажівок. Якщо так можна виразитись, то більше такого RP-процесу для геймплею у грі. Тож чекаємо виходу оновлення 1.57 і дивимося, що ще підготували SCS Software. На цьому все. Пишіть свої думки в коментарях і до зустрічі!